Електромотоцикл E M Panigale у чорному матовому кольорі. Електромотоцикл обладнаний двигуном потужністю три кіловати в номіналі, вісім кіловат максимальна потужність. Максимальна швидкість даного байку близько ста двадцяти — ста тридцяти кілометрів за годину. На байк встановлена велика сто двадцять амперна літій Ен Ем Сі батарея з запасом ходу близько двохсот кілометрів. Встановлені сімнадцять колеса. Задня, як додаткова опція, резина встановлювалась двісті міліметрів шириною. Переднє колесо шириною сто десять міліметрів. В комплекті з байком два ключа, два брелка, дистанційний запуск двигуна. Все керування байком знаходиться на кермі. Кольорова інформативна лед панель з індикацією основних параметрів, а також ю ес бі роз'єм для заряджання ваших гаджетів. На байк встановлені кастомні сидіння, ми їх самі перешиваємо для кожного з наших клієнтів у колір байка. На байк встановлений датчик відкинутої підніжки, а також пневмоамортизатор. Байк просто пушка. Хто купить, не пожалкує.